Так, друзі, здоров. Трошки камера <laughs> кривенька, я, я не планував е, сьогодні записувати відос, але е, зараз розповім чому. Чому я так вирішив і поставив телефон якось там, як, як, е, як получилось. Е, дивіться, про, е, про доставку сьогодні піде мова. Багато, дуже-дуже багато вас мені пишуть, питають, як, що там, як реєструватися і так далі і тому подібне. Ребята, з приводу реєстрації. Я реєструвався ще рік тому в трьох службах доставки, тож я вже цього просто, просто не пам'ятаю. Там все елементарно, качайте собі три додатки. Uber Driver називається, це для доставки саме в Uber. UberEats, він, здається, навіть типу однаковий з таксі. Значить, Uber Driver. Друге, для DoorDash додаток називається Dasher. Dasher, я не знаю, як, коротше, так. І для SkipTheDishes додаток називається Courier. Три додатки качаєте, в трьох додатках на самому початку, як ви тільки туди входите, буде варіант зареєструватися. Все, реєструйтеся, тисніть туди на ту кнопочку і, і просто реєструйтеся. Йдіть покроково, як там написано. Там, здається, в DoorDash навіть є відео якісь, не інструкція, а як інструктаж, як працювати взагалі в, в DoorDash в доставці. Отже, скачали, зареєструвались. Далі. Поки в мене на початку року з авто, автотемою не, не дуже почалося, воно і минулого року так було. І я запитав у ребят, які цим займаються, кажуть, роками вже багато років, кажуть, не переживай, все буде нормально. Я, чесно кажучи, не переживаю. В принципі, у мене є три акаунти в доставці їжі, тобто я їх і робив для того, для підтримання штанів, так би мовити. А тут ще й виявилось, що я зараз вам <laughs> розповім, що тут не тільки для підтримки штанів, а можна взагалі жити. Е, непогано. Дивіться. Е, значить, три в мене акаунти. Е, для початку я вам порівняю їх три. Е, і, і, ну, я не знаю, я, на, на мою думку, я вам ви, просто висловлю свою думку, а ви там думаєте, як вам зручно, бо я не знаю, кожному своє, не хочу нікого там ображати ніякі там служби доставки, але в мене є своє враження, в мене є своє суб'єктивне е, враження, і я ним з вами сьогодні поділюся. Значить, перше, DoorDash. Я в ньому починав працювати, я за нього і кажу вам, що це нормальна служба доставки, в ній є гроші, вона вам не дасть здохнути з голоду, остатися без штанів. Можна приїздити в Канаду, купувати собі е, дешевеньку навіть якусь машину, як це робив я, хто не знає, там десь у мене е, один з перших моїх відео, як я купив е, дешеву машину в Канаді. В моєму е, випадку це було до п'яти тисяч доларів машина. Е, якщо вам треба, можете звернутися до мене, я вам допоможу на будь-який бюджет, там три тисячі, дві тисячі доларів, бажано хоча б від трьох. Але якщо вже геть у вас все погано, я вам знайду, я вам допоможу нормальну машину знайти, вам її буде отак з головою достатньо для того, щоб їздити, заробляти гроші в тій доставці їжі і жити в Канаді, і взагалі нічого. Єдиний нюанс, а це ви не зможете отримати піар. Тут вже, вибачте, не допоможу. Але завжди заробить грошей на кусок, як то кажуть, хлібу, будь ласочка, доставка їжі – це саме, саме та робота, яка, мені здається, вона перша, яка має бути в списку для переїзду і для перших кроків в імміграції. Отже, DoorDash, топчик, ставлю п'ятерочку по любасу, вона нормально, все гаразд. Я її вже гаразд добряче знаю, вона дає нормальні замовлення, якщо робити все правильно, тобто з часом ви, е, з часом ви, е, так би мовити, догоните, як воно правильно працює, там я не багато часу не треба, тиждень, два, і все буде добре. Далі. Цілий рік я бадався з тим SkipTheDishes. І по ітогу десь, я не знаю, місяці три, напевно, чотири тому. Коротше, щось майже рік, я, здається, так, у жовтні мені вже прийшла конкретна відповідь, що все, ти, типу, ти вже скіпер, так би <laughs> мовити, там дашер, тут скіпер. А, от. І от сьогодні, не сьогодні, чотири дні я в цьому році, чотири дні я в цьому році працюю в доставці. Е, значить, працю, працював перші три дні, от сьогодні четвертий, я працював тільки в Skip і DoorDash. Сьогодні от субота, яке там сьогодні, двадцяте число. А, стою на, тут на плазі, де, ну, я знаю, у мене на районі, вона нормальна плаза, де тут нормальні замовлення прилітають, все гаразд. Е, так от, стою я тут на плазі і замовлень немає. А стою я в, он, ну, включений онлайн, тут називається, да? Стою онлайн в DoorDash і в Skip.
А, нічого мені не дало, DoorDash там одну, одне замовлення дав, коротеньке, нормально, вісім баксів, там щось чотири кілометри. Такі, це шикарні замовлення вообще, прям топчик. М, а, звісно, так буває не завжди, бувають і гірші варіанти, ну, то таке. Е, далі. Skip. За ті три минулі дні я зрозумів, е, щоб просто довго вам не порівнювати ці дві доставки, Skip такий самий топчик, як і DoorDash. Прям мені дуже сподобалось. Немає між, між ними майже ніякої різниці. Єдине, що мені подобається в Skip, в них немає отих, е, рейтингів, е, типу пізно доставив замовлення, е, там попі-, довго їхав до магазину, там чи ще яка херня, там я не пам'ятаю в тому в DoorDash. Е, і, в принципі, оцього рейтингу п'ятизіркового його також немає. Там є якісь у мене відгуки, там п'ять клієнтів, щось там, якісь п'ять зірочок поставили. Я навіть не бачу, де на що вони впливають. Вони, здається, ні нафіга, ні на що не впливають. Е, значить, е, тобто це, це плюс, дуже великий плюс, що ви може, я відмовляюся, щось там не подобається, не відмовляюся, але я із, е, я, здається, за цей час зробив там порядком двадцяти щось, е, замовлень, із них я, може, блін, ну на од-, одне, е, одне я відмовився, може два, я не пам'ятаю. Я просто перемішане все, Skip, DoorDash. От. Е, тобто, блі, і замовлення такі трошки, мені чомусь здалося, що може навіть замовлення в SkipTheDishes трошечки краще, в плані, що вони якось намагаються с-, с-, ем, сплюсувати два замовлення одразу. Тобто ви приїжджа-, приїздите в Макдональдс, у вас там два замовлення. І на коротенькій відстані, типу там теж там вісім, наприклад, баксів і там п'ять кілометрів на два замовлення. Воно класно. Е, типу ви одразу на, на DoorDash вроді як, е, одне замовлення п'ять кілометрів за вісім баксів, а тут два. З-, ну, блін, але вони частіше. І розумієте, ви вісім баксів за п'ять кілометрів в скіпі заработ-, заробите швидше, аніж в DoorDash за одне замовлення вісім баксів. Вроді як рентабельніше трошечки в DoorDash, але в скіпі їх якось більше. І так, в принципі, м, коли ви заходите в якісь такі великі мережі, е, типу там Макдональдс, е, ці Fatburger, King, Burger King, от, оце все. Е, б-, от хто працює давно і хто є, е, хто працює взагалі-то в доставці, ті бачать, що якщо ви працюєте, та де б ви не працювали, то більшість, е, от там, коли черга в час пік збирається, то більшість хлопців отримують замовлення від скіпу. І це правда. І, ну, я от, їх трошечки більше.
Але в Скіпі трошки незручний графік, може, це на початку, я не знаю. Там, може, я і вийду колись там на якісь об'єми. Ну, чи дасть мені час, чи дасть мені друга робота такі, таку можливість. Поки є можливість, я працюю, я вам е, про це розповідаю. Е, коротше, мені подобається і Skip, і DoorDash. А по графіку в DoorDash там, е, коли ти стаєш топ-дашером, то в тебе взагалі-то немає ніяких, е, як це сказати, перешкод для того, щоб працювати в будь-яку годину доби, то в Скіпі там треба якось собі планувати графік, але як буває, воно вискакує там, типу, варіанти роботи, там зміни, да? І вони поділені на чотири години кожен, кожен раз. І вони такі рідкі, ну, от, типу, от зараз там десь хвилин п'ятнадцять-двадцять тому щось там вискочило, я собі обрав там на якийсь там день, на інший. чотири години, все, мені дало і все, і капець. Сьогодні зранку також я щось там подивився, оп, мені там видало найкращий варіант для мене, то був з третьої до сьомої години вечора. От я його вибрав, і я так розумію, так було вчора і ті два рази, що я коли так собі планую, то мені вже сьогодні раніше до цього часу Skip ніфіга не дає. А вже коли ти стаєш працювати, от з третьої години там до сьомої попрацював, вони тобі завжди пропонують продовжити, продовжити, продовжити. Тобто я спробую, може і не треба так собі графік планувати на майбутнє, навіть сьогоднішнє, да, найближче, а просто став і, типу, чекаєш, коли з'явиться от зараз робота. Може, так буде краще, але це не важливо. Але і в Скіпі, коли вона є, та робота, то вона вже є. Вона вже ото хірячить тобі там ті чотири години, ти тупо працюєш, нормально там заробити можна на, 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 за цей час. І наостанок, най, блін, найсмачніше, це Uber. Ребята, сьогодні вперше я став онлайн в Uber. Е, я такого не було ні в Скіпі, ні в DoorDash. Тобто там ці дві доставки служби, вони навпаки нового водія якось стимулюють і надають одразу якісь там великі круті замовлення. Пам'ятаю, у мене там три перший, перший день в Скіпі був, то мені там взагалі давали замовлення, там типу двадцять е, щось баксів, там десять кілометрів, два замовлення в одному. І таких там два підряд мені давали. Тобто один зробив, другий зробив. Е, і, і, тобто вони мене стимулюють, щоб я працював, щоб мені подобалось. Да? Uber, бляха-муха, вибачте <laughs> за вираз. п'ять. Це я з третього разу записую ролик, зараз вже я просто відключив Uber нахрен, бо він валить там замовлення, але я жодного не беру. Пояснюю. п'ять замовлень підряд там за п'ять хвилин. п'ять баксів десять кілометрів, сім баксів п'ятнадцять кілометрів, десять баксів двадцять один кілометр.
Типу, ну такі, знаєте, замовлення, якщо Skip і Uber, і DoorDash, вони дають е, якось долар кілометр, да, виходить там плюс-мінус, ну, може бути якесь там дев'ять баксів, там одинадцять кілометрів, десять кілометрів, да? Але немає, що за п'ятдесят центів вас ганяють по всьому місту. І плюс у вас замовлення йдуть, ну, тобто на все місто. Типу, там двадцять кілометрів мені дали там кудись, хрен зна куди, там в чорта на кулічках, десь в іншу частину міста взагалі. У DoorDash, до, ой, тобто у Skip, до речі, дуже зручні мапи, де ви працюєте, вони дуже великі зони такі. От у мене North East, да, там район аеропорту, але він захватує так півміста, грубо кажучи. Тобто він такий йде від центру міста до North East, до, ну, до, до північного сходу, але не захватує сам даунтаун, він не захватує. І от я отут в рамках цього міста працюю, тобто цього, цієї мапи. Дуже зручно, мені подобається Skip, може навіть подивимось згодом, подивимось, може навіть мені здається, що Skip взагалі кращий трошечки за Uber, за DoorDash, бо там є більш таких нюансів, за які ти не переживаєш. Типу. От. Тобто вам вирішувати самим, але Uber, ну це просто срака повна, <laughs> мені взагалі не подобається. Я так, він в мене буде в, в, включений, да, онлайн, але ну, я просто буду чекати, поки мені не нададуть якусь нормальну, якесь замовлення, там, щоб хоча б воно було долар кілометр. Якщо так немає, то пішли вони лісом. І е, також я не буду брати замовлення, якщо я стою тут у себе на півночі міста, а воно мені десь кудись дасть на пів, на південь міста, то, звісно, я туди ні за які гроші взагалі не поїду, бо у мене мої два основні головні акаунти, Skip і DoorDash, вони знаходяться на півночі. Ну, DoorDash – це у мене північ, у них там різні мапи, чи, чиста північ, а Skip – це у мене пів, ну, в них так поєднана північ з північним сходом, скажімо так. Тобто вдвічі більша мапа. От якось так. Вам, звісно, робити свої висновки самостійно. Я вам кажу, що я від Uber, чесно, в шоці. Там люди його дуже сильно е, хвалять, типу, ой, блін, це така крута тема, але я розумію, що це не крута тема, а саме для тих людей вона крута, бо ті люди, вони на рефералках заробляють грошики, типу там за перші сто там чи щось замовлень, вам там щось п'ятсот баксів якісь, я не знаю, я в цій афері е, жодної хвилини не брав участь, я сам реєструвався в Uber, не по реферальній ніякій там посиланню, не по реферальному, тож я якось це робив самостійно. Отже, ребята, ну просто хотів вам поділитися оцим всім, щоб для тих, хто приїздить, щоб менше задавали мені питань і, і, і працювали. Заробляйте гроші, нормально, можна, є тут гроші. А, до речі, до, на рахунок грошей. Коли працюєш на два аккаунти, от за ті, ті три дні мені дали зрозуміти, що два аккаунти у Skip плюс DoorDash, вони, в принципі, дають більше грошей. Бо є моменти простоїв, от зараз, да? Ну зараз простой у всіх, я так розумію. А ті дні були такі, що я, наприклад, пів, там, я не знаю, там три-чотири години працюю в DoorDash, потім оп, роботи в DoorDash немає, просто сіренька мапа. Але в мене вже з'являється робота в Скіпі, і я погнав там працювати в Скіпі. Тобто нормальна тема, можна. Треба зрозуміти, як це працює, реєструйтеся, і згодом ви трошечки самі допетраєте до того. Там нічого страшного немає. Дуже все просто. І я за ці три дні заробив, е- коротше, двісті двадцять доларів у мене получалось двісті, щось, двісті-двісті двадцять баксів на день. Причому я працював не більше восьми годин. Там було сім годин, вісім годин. Один день, так, у мене один вісім день, день я заробив двісті двадцять баксів, двісті баксів я заробив за сім годин, і сто шістдесят баксів я заробив за, е, як вам пояснити, працював я сім годин, ну тобто був в машині, знаходився <laughs> сім годин, отак сидів там, ніфіга не робив більшу частину часу, напевно. Е, бо десь години за три, я на, на, за три, за, може за чотири. Я так, в загальному, з перервами великими дуже, там по півгодини, по годині не було нічого. От як зараз. Е, я сто шістдесят баксів от заробив за цей коротенький час. Тобто, в принципі, за звичайний стандартний робочий день, якщо ви людина сімейна, то за вісім годин можна в двох доставках Skip плюс DoorDash заробляти, грубо кажучи, двісті баксів на день. При цьому на бензин ви витратите десь доларів тридцять, я б так би сказав. Ну, це в мене на, це на Санта-Фехі. І працювати і жити, не тужить. Коротше, у мене там он DoorDash прилетів. <laughs> Давайте на канал підписуйтесь, лайки ставте, пишіть коменти. Пока-пока.